Доброго дня! Мене звати Михайло Пшеничний, я актор театру і кіно. І я знову запрошую вас на нашу виставу, яку ми привеземо до вас в Антверпен третього вересня. Вистава буде називатися «Дивовижна пригода». Вистава про дивовижну пригоду. <laughs> Це якщо коротко. А якщо трохи довше, вистава навчить усіх любителів брати кредити в банку, їх не брати. Або брати, тому що, тому що це може привести до дуже цікавих наслідків, які круто змінять вашу, ваше життя, як, як життя цієї дівчини у виставі. Тож, що ж там буде такого, ви зможете побачити вже третього вересня. До зустрічі. Я записую це відео п'ятнадцятий раз, тому що то літак повз мене пролітає, то якась машина хоче мене задавити, тому поки нічого не сталося, треба завершувати наше, наше відео. До зустрічі третього вересня в Антверпені.